Всім привіт! Зараз у нас буде огляд на карти Таро «Швидкі відповіді». сімдесят вісім карт Таро. Тут повна колода карт Таро Вейта Райдера, але це колода для новачків, де є швидкі відповіді. Зараз ми з вами їх і розпакуємо. Немає інструкції до Таро, тому що вона знаходиться на самих картах. Ось такі карти, трішечки тонкіші, вони йдуть вужчі, що їх дуже зручно перетасовувати і тримати в руках. Карти з рук не випадають і, в принципі, може тасувати навіть новачок. Чим же ця колода карт така унікальна така колода карт? По-перше, дуже гарна зворотня сторона. Абсолютно на всіх картах вони однакові. Відповіді є на самих картах. А тут відповідь на карту в прямому вигляді, тут на карту в перевернутому вигляді, дивлячись, як вона вам випала. Ось, наприклад, в прямому вигляді ця карта означає дух, прагнення до успіху, мінливість, постійна зміна настрою, зміна на краще везіння. А в перевернутому вигляді вона означає азартна гра, втрата, перед проблеми з грошима, невдача, нездатність до самоконтролю. Тобто ви можете робити розклад і зразу трактувати ці карти. В принципі, цими картами можна надалі користуватися як і звичайною колодою, просто, наприклад, не звертати уваги на пояснення, а далі як відчувати ці карти і трактувати так, як ви відчуваєте. Тут абсолютно вся колода Райдера Вейта, вона дуже класно промальована. Тут підписана, яка це карта, наприклад, це справедливість, і далі значення самої карти в прямому вигляді або ж в перевернутому вигляді. Всі абсолютно значення на будь-якій карті тут розписані. Тобто ви собі можете почати гадати вже відразу, ви можете відразу підібрати розклад Таро, який вам підходить. Наприклад, є на три карти, є розклади на п'ять, на вісім, є розклади хрестом, розклади кругом, тобто абсолютно різні розклади. Ви собі підбираєте, який вам найбільш підходить. Далі задаєте картам запитання, тасуєте, розкладаєте і вже можете їх трактувати а, з підказками, які є на самих картах. Як можете подивитись, це абсолютно такі ж самі карти, як і звичайна колода карт Таро Вейдера Райта, просто вони з тлумаченнями для новачків. Тобто ви собі можете їх брати і гадати ж відразу. Ось, наприклад, ви робите розклад і читаєте просто, що вони означають. Ось можете переглянути, що це абсолютно такі ж самі карти, старші аркани, молодші аркани. Карта, наприклад, мага – це старша аркана, верховна жриця, імператриця, імператор. Це все, ось я вам показую старші аркани. Далі є молодші аркани, наприклад, як сімка жезлів, король пентаклів, дурень або блазень, як його називають. Тут, наприклад, п'ятірка кубків, це також молодший аркан. Далі тут ідуть карти з кубками. І ви вже бачите тлумачення їх. Ось, наприклад, якщо вам випала карта помірність, ви можете бачити, що в прямому значенні це означає економія, здатність до компромісів, дипломатичні відносини. А якщо в перевернутому, це означає випробування, боротьба в робочій сфері, програш. Так, ось абсолютно всі карти. До речі, дуже класно вони промальовані, як можете це побачити. Самі кольори, вони дуже яскраві. І хочу ще раз нагадати, що далі, коли ви, наприклад, навчитеся з ними працювати, ви вже можете працювати з ними як із стандартною колодою карт Таро. Тобто це абсолютно звичайна колода, єдине, що вона йде з тлумаченнями. Але далі, наприклад, коли ви відчуєте карти, коли ви вже зможете їх тлумачити без підказок, ви вже можете далі ними користуватися як звичайними картами і просто не звертати уваги на оці підказки, які в них тут написані. Ось така гарна колода карт Таро. Якщо вам потрібні детальні фото, можете запитувати у менеджера, вам відправлять детальні фото, але в принципі на відео ми все детально показали. Якщо вам підходить така карта, будь ласка, замовляйте в нашому магазині.